Пришиватись. У нас зріз должен бути рівнесенький.
Ага.
Понятно, да? Значить, оці всі ниточки, які остаточки, ось, бачите, воно вже постряпалося, нам просто їх треба рівненько підрізати.
Угу.
Якщо у нас десь щось виглядає, чи підкладка, чи в нас десь, може, не сумістилося задня з передньою половинкою, отут, от, бачите, чуть-чуть.
Угу. Ага, я бачу.
Раз, і ми його підрізали.
Ага.
Знову підійшли ми на цю сторону, підрізаємо ці всі, щоб у нас воно все було рівнесеньке.
Ага.
Тому що ми зараз будемо з'єднувати виточки, складочки ці, і нам все лишнє треба підрізати.
Ага.
Ось бачите? Так, це поки сюди заберу. Тепер перевертаємо ми на цю сторону. Так, отут мені не дуже подобається, що у вас, бачите, вийшла, отут отак от должно бути, совміщатися передня з задньою, ну, дві передні половинки, а вони, получилось, трошечки змістилися.
А воно. А це ні. Ні, це він їх одів і, напевно, розтягнув.
Ні-ні-ні-ні, ось по величині. Тут більше, бачите, виглядає молнія.
А,
Ну, ми молнію трогати не будемо. Ми потім виведемо лінію нам на 1 сантиметр.
да. Дійсно, це нижче, це вище.
Да. Да, бачите, да?
Угу.
І дивимося другу сторону. Точно так же ми підрізаємо, де в нас тут підкладочка, можливо.
А я не знаю, я кишені оце пришила так, щоб рівно було з цим.
Все, все, все правильно, да.
Да? Може, вони і виглядали, а я їх взяла та й зрівняла.
Ні-ні-ні, вони лежать нормально.
А їх треба було дивитися, щоб вони там.
Ось тут, дивіться, як ви з'єднували бокові шви, значить все зійшлося, бачите? Бо буває таке, що, ну, малейше десь 1 міліметр, ось 0,5 виходить десь, то треба його все акуратно підрівняти.
Угу. Угу. То давайте я вже підрівняю, а то ви рівняєте, а я.
Та ні, я ж хочу, щоб ви ж зняли, то побачили, що ви робите.
Ну да.
Це ж для вас хорошо буде.
А в цьому великому розмірі воно так. А всіх інших, Тетяна Васильівна, воно має бути отут 4, так? У всіх інших. Чи якщо менший, то тут ті.
Ні, воно і тут може бути, ну вже ми не потягнемо більше тканинку, то у вас допускається, бо я ж говорю, він у вас сильно великий розмір, получається, воно, ми не можемо настільки витягнути цю нашу тканину.
Угу.
От. Вона, коли тканинка сама ще буває така стрейчова, то вона сама викладується, коли потягнуть, і вона тоді вже сама викладується. Так, єдине, що я хочу зараз вам намітити лінію, щоб ви тут проложили на 1 сантиметр.
Угу. А, пояс.
Да, куди буде пришиватися пояс. Дайте мило мені. Ось тоненьке я знайшла. І лінійку.
Так, значить, дивимося, де в нас застібка. Ось вона, бачите?
Угу.
Отут от треба буде, щоб нам акуратненько, тому що вийшло, бачите, де откосок аж куди пішов?
Це він за високо вийшов, так?
Дивіться. Звісно, зависоко. Ось бачите?
Угу.
І тут, якщо ми тут пришивати будемо, дивіться, скільки нам треба зрізати. От я не знаю, чому так у нас вийшло. Може, із-за того, що ми витягнули. А, звісно, ви сюди його багато випустили багато.
Куди, вверх, так?
Да, треба піднімати буде сюди вверх.
Тобто він малий, Тетяна Василівна, я не поняла. Він має більше вверх бути, так?
Да, оцей должен бути відкосочок трошки виступити більше, понімаєте?
А.
От, щоб воно ось, ну, у вас повинно бути отак, бачите?
Угу.
А я ж його не можу туди потягнути, і це я думаю, як нам його лучше виправити. Бо якщо я цю зріжу, ми цю ж не можемо зрізати, правильно? Ця буде одна така, друга така, перекос піде.
Ну да.
Так, що ж нам придумати?
То що я мала з ним зробити, Тетяна Василівна? Я його мала більше вверх поставити, цей откосок. Щоб він ще більше, тут вверх більше був, так?
Ні, ви не поняли.
Ну, я розумію, що ця сторона довша. А що з откоском, то я не поняла.
Щас ми подивимося. Так. Якщо ми випустимо вверх, то замок у нас, понимаєте, ви положили замочок.
Неправильно.
Да, воно, оці от зубчики у вас должно бути 1 сантиметр тільки, оце нижче должно бути, бачите?
А в мене за високо воно.
Да, воно зависоко. І тепер, виходить, ця потягнулася сюди сторона, і вийшло, тут виходить.
Угу.
Але підождіть, ми тут, може, чуть-чуть тоді підріжемо. Бачите, де в нас гульфік?
Угу.
Зараз ми тут підріжемо чуть-чуть і вийдемо на нет. Зараз попробуємо так, щоб нам не пороть скільки, бо тому що буде
Тобто, і воно це завжди повинно бути 1 сантиметр.
одинаково. Да, одинаково должно співпадати.
Тетяна Васильівна, ну я міряла отут, що був сантиметр від железячки до цього.
Та понятно, що. Ну да, а получилося менше, ніж 1 сантиметр, бачите?
Менше, да?
Ну да, ось, бачите, де у вас 1 сантиметр?
Угу.
Ось у вас должно бути, якраз на железячку, а ви ж там не пройдете машиною.
Угу.
От. Ну, зараз більш-менш, отут уже в нас більше зрівнюється, бачите?
Угу.
Трошечки підрізала.
Так, і тепер ми будемо ось як робити. Оце в нас лінія, бачите, як должна бути, співпадати з цією лінією.
Угу.
І це на цю от величину ви вже собі візьмете отак от на сантиметр і відмічаєте.
Угу.
Да.
Кругового пояс. Угу. Я поняла.
Проложите і сюди, і в цю сторону.
Добре. Угу. Угу.
Хорошо?
Добре, то.
От. І проложите наметочку. Все, я тут уже порівняла.
Угу.
Мені саме головне, щоб коли поясочок буде зшивати, щоб він у нас в одному місці було продовження, да, щоб не вийшло одне вище, друге нижче, бо це великий буде брак.
Ну да, зійшов. Угу.
Зрозуміло, да, що зараз робити?
Да.
Давайте.
Поняла, дякую.